Хоча протягом відведеного часу на зустріч влади з громадою звернень надійшло не так багато, втім кожна заява заслуговувала особливої уваги. Приміром, ось цього хмельничанина, у сім'ї якого проживають інваліди, турбує питання, чому його заяву щодо отримання субсидії на сплату комунальних відхилено.
В сім'ї живе чотири чоловіка. Я плачу, у мене пенсія соціальна 750 гривень з кожного. З кожуха я виходжу, розумієте положення? Потім мені нарахують заборгованість і будете казати, де Микола Романович в суд, іди судися.
У тому випадку, коли вам за розрахунком субсидія обраховується, ми вам її надаємо. Тоді, коли за вашими доходами субсидія не обраховується, ми її призначити не можемо.
Загалом у ході зустрічі городяни переймалися питаннями поліпшення житлових умов, сплати за комунальні послуги та благоустрою прилеглих до їх житлових будинків територій. На усі запитання Іван Прокопець намагався дати вичерпну відповідь.
Всі ці питання ми тримаємо на контролі, вони в основному всі вирішуються, дані відповідні доручення відділам управління виконкому. І в місячний термін ми всі питання врегулюємо, які сьогодні були на прийомі виїзному.